Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал Мовнік. Продовжуємо G T A San Andreas Edition Definitive проходить. А, Рейдер у нас залишився поки що і Big Smoke. Тому будемо робити їх. Не знаю, наскільки, ну, типу, сам бачиш, дві відео, <laughs> умовно кажучи, за день, і, напевно, буде одне за день робитися, тому що... Тому що світло. Тому що світло. Пішли до Рейдера.
Эй, Рейдер, какого хера ты делаешь? Нигер, я не нашел тот винт, что закопал.
Райдер.
Вот и делаю свой. Это же элементарно, придурок. Чувак, не надо! Ты же тут спалишь всех! Доброе утро, мальчики. Слышь, кого ты назвал мальчиком, придурок? А как мне тебя называть? Коротышка? А как насчет хера? Хер. Да, хер подходит. Чувак, отъебись. Отойди, сученыш.
Це каша.
Ммм, пахнет хорошо. Что готовишь? Где моя порция? Чувак, успокойся. Отойди. Вот. И не тошни, пи. Моя жена это просто обожает, мужик. Короче, тут один поезд должен совершить незапланированную остановку недалеко отсюда. В нем, как вы там говорите, немного кое-чего на борту для вас, пацаны. Реальная тема, мужик. Увидимся, корешки! Мудила. И еще, Карл. Постарайся больше не убивать уважаемых полицейских. Пожалуйста. Преступность определенно возросла после твоего возвращения, пацан. Я всего лишь делаю свой вклад в общество. Ваш поезд будет здесь в пять.
Підгоніть пікап Рейдера до поїзду зі зброєю.
Ты за руль, Си-Джей, раз уж ты у нас такой мистер водила. Э, опять ты за старое говно. Хорош меня грузить с моим вождением, ты уже достал, чувак. Да ты просто не переверни эту чертову машину и не взорви нас к херам. Э, я не собираюсь слушать твой понос, чувак. Отлично, значит, сконцентрируешься на дороге. Как же ты любишь корешей нагрузить. Просто стараюсь беречь своих бойцов, нигер. Доставай их до смерти. Смотри на дорогу, еблан! На дорогу!
Ей, ей. <laughs> А що мені робити потрібно?
Да, вот и приехали. А вот и наш поезд.
Розстрілять всіх? Ех, снайперки не вистачає. А, ну я так розумію, під'їхати потрібно, бо завдання провалиться. Чи як? Можливо, поспілкуватися з ким. Та вони там червоні, їх потрібно за- завалити.
Черт, похоже, вагосы из северного района прибыли сюда первыми.
Блять. Ну ти куди? Ясно.
Не питання. Хто там ще? А ти що? <laughs> Зашкірився, бля. Здохни, падло. Тинь-тинь. Ще вагоси.
Это еще что? Балласы пытаются испортить нашу вечеринку?
Баласи.
Похоже, Тенпенни сообщил об этом каждому бандосу в Южном Централе. Чувак, мы замочим этих мудаков-балласов.
Та здохни.
Иди проверь поезд, Си Джей.
Так це завантажить чи що це? Залізайте у хвіст потяга, окей.
Блин, какого черта? Спокойно, болван, мы будем ехать за тобой.
Машиніста не грохнув. <laughs>
Бросай мне ящики, Си Джей.
А, окей, а як кидать? А як кидать ящики? Натримуйте. Е, ті, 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 бля. А.
Есть.
Л- лови, придурок! Ой, блін. Та бляха.
Продолжай. В яблочко.
А що воно вибухає?
Ты убить меня пытаешься?
Та ти лови!
Меня не остановить. Отлично, Си Джей. Мы тебя не увезем.
Все?
Прыгай в машину и жми, болван.
Окей.
Чувак, у нас гондоны на хвосте.
Три зірочки, ніхера собі.
C J, you driving like a bitch. What in damnation is going on?
Е, зараз чекай. <laughs> Чекайте.
Тебе не остановить меня, я гений, придурок.
Не стріляй, дурачок, блін. Нам головне перефарбуватись і все.
Возвращаемся на Гроув-стрит, болван.
Новий двіжок. Ага.
Move it!
Ну все, ділов то, господи.
Are you tripping?
Поїхали. А, я хотів сказати це, я думав цей. М-м, цього поліцейського, як його падло. Якщо цікаво, якщо його десь у грі отак перестріть, не на завданні, і просто грохнуть, <laughs> чи будуть з ним завдання?
Блин, чувак, ты был крут. Да, ты тоже куришь. эл би припрячет все это говно. Хорошо, тогда до скорого.
Давай пока.
Навеки, Си Джей, навеки, услышал?
Щось Сіджей не похвалив за нашу зачіску, не знаю. А, пішли ще одне, я думав, довго завдання буде. На ніч, можливо, на ранок краще. Та яка різниця?
Кража у влади. А це і все лежить собі.
Эй, Райдер! Да он же под кайфом. Райдер! Да, Си Джей? Эй, Си Джей, вот скажи мне, чё я не закончил школу? Чувак, потому что ты начал толкать наркоту еще с десяти лет. Нет, не поэтому. За то, что напал на училку, которая носила одежду с цветами балласов? Нет, и не поэтому. Потому что я слишком умен для этого говна, чувак. Я прирожденный торгаш, придурок. О, да. Я просто гений. О, ну конечно. У кого есть больше всего пушек? У кого вообще все пушки, а? Э, может, у кого-то, у кого их больше всех. Черт, я сдаюсь. У военных, нигер. У военных. Точняк. Точно. На вот затяни. Убери это. Ты знаешь, что оно мне нахуй не всралось. Сыкло.
Знов грабуємо зброю. Контрольна то. Окей. А куди це їхать, бляха? Це порт? Це порт.
Думаешь, что сможешь вести этот фургон и при этом не убить нас обоих? Слушай, Райдер, куда мы едем? Океанский порт. А откуда у нас этот фургон? Когда я пришел, его не было. Мой кореш Эл Би, он как заводной ниндзя. Он очень надежен, в отличие от некоторых ебланов. Угомонись, чувак. Я потерял братишку, а теперь еще и маму. Неважно, сколько говна выливает на тебя этот город, Си Джей. Ты должен оставаться со своими корешами. Да, наверное.
Я завжди поряд, що ви. Не переймайтеся. Та тихо розступіться. А ця штука влізе в фарбувальну цю СТОшку? Та альо, стій, куди ти... Бляха.
Вот это место! Склад Национальной гвардии. Блин, как-то это говно смотрится больно уж серьезно. Мы точно справимся? Это всего лишь Национальная гвардия, болван!
Хто там стр...
Никчемные резервисты! С бандосом из Гроув-стрит никто не сравнится.
Відкрити головні ворота, постріливши виключатель з іншої сторони. Як? З іншої сторони? <laughs> Як я з... А, чекай. А, чекай. Я ж перелізти можу, да? Це ж не Вайсі. Бля, так там стоїть чувак. Воно ще один стоїть. Ку-ку, <laughs> пацани, ку-ку.
Вимикач з іншої сторони. Ну, доведеться стріляти його. О, в мене точно, дивись, сна... не снайперка це. Тихо. <laughs> Бля. Тихо. Та я ж попав! Де? Я ж влучив. Нікого більш нема. Вимикач.
Отличная работа, Си Джей. Я уж думал, это будет реальная самоубийственная миссия.
Так воно ще один стоїть, диви. Тю.
А теперь открой склад и отвлеки внимание этих пидоров.
Дальність. Дальність з глушником що, падає?
Да, лавочка открыта.
Ох ти, бля.
Надо бы развернуть этот фургон.
А, блін, це завантажувати потрібно.
Я прикрою тыл, пока ты будешь грузить ящики на каре.
Давай. Так, вила. А, типу просто натискаєш і все? І вони самі піднімаються і опускаються. Окей.
Ладно, кореш, давай грузить это говно.
Вони не попадають? Щось вони роз'їхалися, ні? Я не розумію. <laughs> Вони не влазять. Альо, блін. Чи мені по одній штуці потрібно? Капець. А чому я два піддони тоді підняв? Так, тихенько. От. Хто? <laughs> Застиг. Ну хай він отак стоїть. Типу, не розсей? Не розмерзнеться він? Щось фріза спіймав. Так.
Черт, Си Джей, черт!
Давай відстрілюйся. Та блін!
Незручно керується ця байда. Він зараз його пристрелить. Чи все? А, все. Коротше, ми займаємося своєю справою. Так, по одно... Да, блін, камеру ж ти розверни, ну.
Здесь слишком много этих чертовых резервистов.
Та почекай, тут керування хірове, блін. Мені цікаво, хто його всередині завантажує. Складає. Окей, можна було і не прямо брати. Тихо. Є? Що ще не так? <laughs> Я... Як це має працювати, блін? Чи мені просто швидше потрібно робити? Завантажувати. Якби камера... От в іграх є інколи камери, типу, стежать за персонажем, як би ти не крутився, камери стежать за персонажем.
Думаешь, что сможешь вести этот фургон и при этом не убить нас обоих? Слушай, Райдер, куда мы едем?
І вони там, чесно кажучи, заважають.
Океанский порт. А откуда у нас этот фургон?
А тут все навпаки.
Когда я пришел, его не было. Мой кореш Эл Би, он как заводной ниндзя.
Тут потрібно, щоб камера крутилася за твоєю машиною.
Он очень надежен, в отличие от некоторых ебланов.
І, блін, вона... Хоча, можливо, в налаштуваннях є.
Угомонись, чувак. Я потерял братишку, а теперь еще и маму. Неважно, сколько говна выливает на тебя этот город, Си Джей.
Якби ж діалоги ці можна було виключати.
Ты должен оставаться со своими корешами. Да, наверное.
Непотрібні. Можливо, в налаштуваннях є вимкнення камери. Типу, вона дуже довго перемикається. Тихо, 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 тихо. Так, окей. Давай. Ну залазь! Мені здається, дальність. Та бля. А якщо я іншу зброю візьму? Ін... Ага, інша зброя працює. Окей, можна, значить, поки що без цього. Серйозно, поліцейські при... При... приперлися? Тоді по-тихому.
Отличная работа, Си Джей. Я уж думал, это будет реальная самоубийственная миссия.
Де?
Обіз... Обов'язково діалог, щоб був?
Теперь открой склад и отвлеки внимание этих пидоров.
Капець.
Готово, открыто. Пошевеливайся, Райдер.
Ой. Ще один же десь був, ні? Так.
Я прикрою тыл, пока ты будешь грузить ящики на каре.
Окей. Ну, от камера, бля. Алло! А, <laughs> з тої сторони. Та блін. Все, назад.
Ладно, кореш, давай грузить это говно.
Но. Ох ти, бля, ну ти даєш. Так, сюди раз. Ну. Коротше, максимально швидко потрібно, щоб райдера не захірячили.
Черт, Си Джей, черт!
Все. Ну. Та який погрузчик, ну алло!
У них тут снаружи еще есть ящики, Си Джей.
Бляха, серйозно, ти знущаєшся наді мною. Я думав, це чотири і все. Ну його зараз знов пригоцають. Так, а ну злазь. Та злізь! Та вилізь!
Газ да, ты дурак. Здесь слишком много этих чертовых резервистов.
Так а ти не думав звалить? Диви, бляха. Злізь! Блять. Райдер зараз подохне. Коротше, і, і ящики вантаж, і... Райдер, а нахер ти тут е, стоїш? От скажи мені. Типу, якщо я маю і ящики вантажить, і тебе захищать, то це така собі затея, мені не подобається ніхіра. А, да. Ну. Все, скажи, що все.
Погнали, Си Джей, нам этого уже хватит.
Нарешті.
Си Джей, садись за руль и поехали отсюда.
Ти будеш відстрілюватись? Щось він так вилазить, я не бачу, коли він вилазить.
Так, все, пацани, давайте, пока.
У эл би есть местечко для нас у Уиллоуфилде. Дави на газ. Черт, эти уроды ни в какую не сдаются. Что там происходит? Эти резервисты совсем как пофигисты.
Та що з трафіком?
Хорошие рифмы, чувак. Слышь, у нас слишком много груза. Сбрось пару ящиков. Лады, зацени. Посигнали, я сброшу на них ящик.
Не треба нічого скидувати.
Says it's good to talk to strangers.
Все везем. Нічого скидувати не будемо. Тихо. Сюди обережно.
Me, Mark.
Больше я с тобой никуда не поеду, пока ты не завяжешь дурью, кореш.
Нормально, трафік.
У тебя от этого крыша едет. Как скажешь, болван. Ты ведь даже не знаешь, что происходит. И о чем это ты? Я больше не слушаю твой пиздеж. Да, у нас есть пушки, но ты ни хрена не бандит, кореш. Ты хочешь, чтобы было все гладко, без неприятностей, а я смотрю на вещи реальные. Да ты вообще понятия не имеешь, что такое реальность, кореш. Совершенно никакого понятия. Я тебя не слушаю, Карл. Ублюдок, ты ударил меня, сейчас будет сдача. Это было круто. Круто? Это было охереть как херово, чувак. Чувак, ты постоянно говоришь, что ты в деле за братву, но все время только и жалуешься.
Тюрю-рю-рю, репутація. А, коротше, третій раз повторюю, райдер мені не подобається. Це що, це не той пістолет. Де б знайти ще пістолет з глушником, блін? Типу, якщо він тільки в одному місці, мені це не подобається. Що з машиною? Типу... А, райдера вже немає? У нас залишився Біг Смоук тільки. А, біля Біг Смоук, ну це найближчий шлях. Поїхали тоді додому. Дай мені мітку постав, щоб я не загубився. Чи побігли, чи поїхали. Коротше, така спокійненька сьогодні день був. Бля, не дуже. <laughs> Не дуже спокійненький. З райдером знов повозили зброю. Нічого цікавого. <laughs> Все як завжди. На, на карі тому незручно було. Дуже. А це я не туди пробіг, да? Молодець я який. Хотів зрізати. <laughs> Хотів зрізати, не вийшло.
Go smoke some Chiba.
Куди я? А, сюди. Отакий у нас деньок. М-м, можна було б в спортзал сходити. Дайте машину, будь ласка.
Get that pile of crap out the way.
Ой, бля, ні, не буду я вас щипати, зараз поліція ще нагряне. Давай я оце візьму. Таксі я вже виконав.
This year, don't make me kick your.
Поїхали в спортзальчик, підкачаємо ще трошки.
This shit, move.
І сюди.
Don't leave yourself open.
Що, штангу потягать? Давай штанга хай буде. На максималочку.
You gotta follow through with the uppercut.
Апперкот. Та давай.
Use your right.
Е, е. Коротше, мені здається, просто тупо потрібно за, за цей. Швидко <laughs> тиснути на Є і все, а не ловить. Це знов таки довго процес буде. А скільки? двадцять повторів, здається, робив, так?
Watch your opponent's eyes.
Чи двадцять два?
Keep your fists up and together.
Мускулатура. Потрібно зняти цю, як і, куртку. Не видно наших біцепсів.
Watch the uppercut.
Потрібно, щоб було видно, якусь майку надягти. двадцять, двадцять один, двадцять два.
That, breathing.
Карл, алло. Ти ж наче двадцять тільки робив.
Only one of us walking away from this.
Накачався вже? Більше двадцяточки підтягуєш. Ви качок. <laughs> Я качок, все, бля, двадцять.
Try and build up a counter.
Все. Майже тридцять, двадцять дев'ять віджимань штанги було. А ну, покажи біцуху.
Think you can take me, huh?
Ну, коротше, біцуха каже, у нього норм. Давай, пішли звідси.
Use your jab.
Пішли перевдягнемось щось інше. Я якусь футболку, майку, не знаю, що-небудь таке надягну. Можна було і не їхати. Так, тихо. Подивимось, що у вас є.
У, клиент.
<laughs>
Выбирайте все, что пожелаете, сэр.
Окей, з радістю. А де, як тут обирати? Не зрозумів. Алло, а де купить?
That essay put dust in Don't my push me.
А, сюди. Так, що у нас є? Торс. А, біла, зелена товстовка. Це у нас була біла, зелена рубашка. Рубашки також не видно. Біцуху, куртка кольору хакі, зелена. О, зелена іріс. Спортивна. Давай зелену іріс.
Не все одно біцуху не видно. Але ти диви, нормально, руки такі здоровіші стали, а не спічки якісь.
We in it, buddy. Same difference.
А, так, і що нам ще потрібно? Можливо, шорти якісь. Так, це купить.
Выбирайте все, что пожелаете, сэр.
Які шортики ще?
The liverwurst was green, but I ate it.
А, труси в сер... <laughs> Ні, труси в сердечко я не буду. Так, а тут тільки... Блін, а тут немає більше шортів. Зелене трико, штани з лампасами,
You're gonna shoot me over two hundred dollars, man.
брюки, чорні труси. Ну, в трусах тут западло якось ходить. Там же дівки дивляться. Зелене трико.
I shouldn't have eaten that taco.
Давай отак, хай буде в спортивному костюмі. Я, напевно, ціпок цей зміню.
Было очень приятно, сэр.
Да я ще не ухожу, чекай. Е, ціпок зміню, він мені не подобається.
When I find that chihuahua, I'm gonna kill it.
А можна взагалі його зняти? Або просто, щоб ціпок був. Хай краще оцей буде, бо то якесь як більмо висить і, блін, я не можу.
Всегда рады помочь, сэр.
Мене бісить.
I smoke 'cause it gives me
А що ми ще можемо начепити? Годинники є, окуляри. А, пов'язка на очі. Напівмаска. Не знаю.
I smoke 'cause it gives me knowledge.
Пов'я... А що за пов'язка на очі? А, отакий пірат, типу. <laughs> Ти бачиш, текстурка голови і шиї різні. Окей, хай буде така, не знаю.
Спасибо, сэр.
А скільки вона коштувала, до речі? Мені цікаво просто. А, п'ять баксів, ну окей, <laughs> добре. То я думав, що воно там сотню десь. Голова. Капелюхи. В'язана шапка, двохкольорова, ковбойська, леопардова. А яка сама дорога? двадцять п'ять? Сама дорога це двадцять п'ять. Ковбойський капелюх. Ну, якщо я ковбойський капелюх одягну, то не буде видно зачіски.
I can't even masturbate anymore. Tag, you're it.
Ану, ковбойський, покажи. Ну, таке собі. Назад. А леопардовий. Не той стиль. <laughs> Не той стиль, чувак. Відміна.
Охоро... Security відміна. Коротше, нема тут тоді нічого а, більше цікавого. Можливо, в якихось інших магазинах е... є, але тут поки що все. Отак, отакий ми пацан будемо.
Было очень приятно, сэр.
Та, давай пока. Диви, швидше бігать став. Ото та товстовка йому заважала просто цей. Бі- біцухою тіліпать в різні сторони, ногами. Все, на цьому тоді сьогодні все. А, два завданнячка зробили, трохи приоділись, підкачались, як завжди. Біцуху на максимум, я так розумію. Ми... Ні, не на максимум. Чому на максимум? А, мускулатура не на максимум ще. Авторитет маленький. Сексуаль... А як сексуальність зароблять? Стрільба взагалі, блін. <laughs> Херня повна.
I need to find out what year it is.
Окей. Добре, тоді на цьому ми і зупинимось. А, нагадаю, що поки що проблеми зі світлом і не знаю, буду робити, як вийде відео.
Been working out, C J?
Можливо, за один день доведеться зробити там два-три штуки, чотири штуки, не знаю, як вийде. І потім розкидати їх по різним дням, щоб кожен день щоб щось було. Тому що не зрозуміло, що буде зі світлом. І чи буде в мене на, на наступний день можливість взагалі записати. Ось, тому поки що так. Не забувайте коментувати, писати коментарі під відео. Е- не забувайте також ставити лайки і до зустрічі в наступних відео. Всім пока.
Місто гріхів і другий шанс. Тут я знайду свій баланс. Я повернувся, я все ще жив. Сиче знову на грові, це мій світ.